Я перепрошую, але цей милий котик нереальний і ніколи не існував.
Отже, ви пам'ятаєте, як Уілл Сміт їв спагетті, а Дуейн Джонсон – каміння. Рік тому саме так кумедно виглядали відео, створені штучним інтелектом.
Тоді ми, звісно, сміялися і казали: ну добре, штучний інтелект – це круто, цікава іграшка, проте він не може намалювати нормальні пальці, а тим паче створити реалістичне відео.
Ласкаво просимо до майбутнього. Спочатку штучний інтелект навчився генерувати зображення із нормальними пальцями, а тепер і це відео згенероване штучним інтелектом, просто з повітря.
І це неймовірно, якого стрімкого розвитку зазнав штучний інтелект лише за один рік. Виглядає як чергова точка біфуркації людства, поряд із винайденням ChatGPT, Midjourney і DALL-E.
Сем Альтман і OpenAI оголосили про новий сервіс під назвою Sora, який може створювати реалістичні відеоролики тривалістю до однієї хвилини лише за допомогою текстових команд. Так само, як і Midjourney зміг перетворювати промпти на фотореалістичне або стилізоване зображення чи будь-що інше, те ж саме Sora. Але тепер, оскільки це відео, штучному інтелекту також потрібно розуміти, як усі речі, такі як відображення, текстури, матеріали і фізика світу, взаємодіють один з одним динамічно. І приклади робіт вражають.
Слухайте, я сказав робіт, прямо як про роботи художників. Очевидно, що перед людством стоять доволі цікаві морально-етичні питання стосовно роботи штучного інтелекту. Перш ніж показати вам інші приклади, хочу, щоб ви пам'ятали. Ви вже знаєте, що ці відео створені штучним інтелектом, тому ваш мозок відчайдушно буде шукати недоліки або артефакти. Проте люди, які побачать ці відео рандомно десь в інтернеті, наприклад, в Facebook або в Instagram, можуть сприйняти їх за реальні. І наразі, напевно, це найгірше в цій технології. Sora можна використати із поганими намірами.
Отже, ось один з прикладів. До речі, без звуку. Погенерувати звук Sora поки що не може, але текстовий шаблон наступний. Стильна жінка йде вулицею Токіо, заповненою теплим сяючим неоном і анімованими вивісками міста. Вона одягнена в чорну шкіряну куртку, довгу червону сукню та чорні чоботи. І це відео вже крутіше того, що ми коли-небудь бачили. У ньому реалістичне освітлення, матеріали, відтінки шкіри навіть тепер є відображенням. Звичайно, якщо ви уважно подивитесь його більше десяти секунд, то побачите багато помилок. Наприклад, оцей чувак на задньому плані косплеїть Майкла Джексона. Таке ж можна побачити і у головної героїні. Частота кадрів і загалом рух камери трохи неприродні.
Але знову ж таки, Уілл Сміт, який їсть спагетті, це той рівень розвитку, на якому штучний інтелект був буквально рік тому. Просто тримайте це в голові.
Окей, як щодо цього? Відео з дрону, який слідує за білим позашляховиком, що мчить крутою ґрунтовою дорогою. Це також виглядає круто і більше схоже на запис із відеогри, через те, що кадр надто зафіксований прямо за авто. А ось ще одне відео. Маленькі цуценята золотистого ретривера граються в снігу. Їхні мордочки вкриті снігом, відчувається фізика шерсті, вух і взагалі усього, коли сніг літає навколо в уповільненому режимі. І це дійсно неймовірно.
А ви знали, що для роботи із нейромережами потрібен достатньо потужний П К? Посилання на таку збірку я залишу в описі під цим відео.
Безумовно, можна згенерувати і кадри з власних снів, наприклад, літаючі акули в мегаполісі. Але у той же час Sora може створити фейкове історичне відео, наприклад, це кадр з дрону або ж гелікоптера, знятий у С Ш А часів золотої лихоманки.
Звісно, з точки зору історичної логіки такого відео просто не може існувати, проте на секунду в нього повірити цілком реально.
І якщо не враховувати зниклого у землі коня, відео виглядає достатньо реалістично. А от що дійсно виглядає реалістично, це пейзажі, зняті з дрону. Якби я наштовхнувся на ці відео десь у Facebook чи Instagram, навіть не запідозрив би, що їх згенерував штучний інтелект. Наразі помітно розмиті фігури людей в русі, проте кадри природи або оцей статичний кадр із потягом виглядають дуже реалістично.
Вже співчуваємо відеографам, які працюють на стоках, адже із доступністю такої технології людині буде простіше придбати підписку на Sora та генерувати відео, які потрібні саме їй, аніж витрачати час на пошук необхідних відеоматеріалів.
Що виходить генерувати на високому рівні, це три де-анімації. Лише погляньте на цю чудову пухнасту тваринку або ж підводний світ, схожий на фігурки орігамі.
Чи зможе штучний інтелект зовсім скоро замінити людей у креативних професіях? А як думаєте ви? Пишіть в коментарях.
Уявіть, скільки би цей кадр зі старими телевізорами коштував для реального продакшену, без врахування роботи та повноцінного робочого дня. Звісно, тут теж помітні нюанси, особливо серед згенерованих людей, але це лише початок.
Друзі, ми прагнемо робити для вас якісний контент, а від вас просимо лише одну дрібничку – підписатися на наш канал. Дякую.
Або ж подивіться на оце відео, створене за наступним шаблоном. Кінотрейлер про космонавта у червоному шоломі серед солоної пустелі, знятий на кінокамеру тридцять п'ять міліметрів. Особисто мене вразила деталізація шолома, на якому видно навіть дрібну в'язку. І в цілому це відео виглядає як трейлер нового крутого sci-fi серіалу від Netflix. Чи оцей кадр із чоловіком в окулярах, де вдалося навіть замітувати реалістичне тремтіння камери під час руху транспорту. Або ж кадр із хлопцем, що читає книгу на хмарі.
Подивіться на його прим'яту футболку, гру світла і тіні. Звісно, штучно виглядають сторінки книги, але це вже нюанси.
Поки що Sora доступна обмеженому колу тестувальників та авторів. Про дату релізу, а тим паче вартість підписки, нічого не відомо. А скільки ви готові заплатити за такий сервіс? Пишіть в коментарях.
Про нормальні пальці я, звісно, зробив поспішні висновки, і на цьому кадрі із щасливою бабусею руки людей на задньому плані можуть викликати лише подив та непорозуміння, як і полум'я свічок, що дивляться у різні боки.
Варто уточнити, що як і для більшості інструментів штучного інтелекту, Sora буде офіційно заборонено генерувати реальних людей, наприклад, політиків, інакше інтернет зануриться в хаос.
Якщо ви не помітили, наразі усі відео, які згенеровані Sora, відмічено водяним знаком OpenAI. Я вважаю це правильним кроком.
Тож, друзі, пройшов лише рік, коли оце розвинулось до такого рівня. Взагалі, з моменту винайдення мікропроцесорів людство зробило стрімкий крок у технологічному розвитку, навіть порівняно із індустріальною революцією. Що ж зможе штучний інтелект у найближчому майбутньому, уявити моторошно, проте захоплююче.